Книга Псалмів. Псалом третій. Вечірня молитва. Псалом Давида, коли він утікав від свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх противників, як багато повстало проти мене, як багато тих, що мені говорять, нема йому в Богові спасіння. Та Ти, о Господи, щит мій, що мене оберігає. Ти моя слава, Ти голову мою підносиш угору. Мій голос я до Господа здіймаю, і Він мені відповідає зі своєї святої гори. Лягаю спати, засинаю й прокидаюся, бо Господь мені допомагає. І я не убоюся безлічі народів, які мене обсіли звідусюди. Повстань, о Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти ударив по щелепі всім ворогам моїм, усім безбожникам Ти розтрощив зуби. Від Господа спасіння, і над Твоїм народом Твоє благословення. Коментар до третього псалма. Третя стрічка. Села. З єврейської «шала». Ця вказівка зустрічається часто в книзі псалмів юдейської традиції. Правдоподібно означає паузу або інтервал в часі спільної молитви псалмами. Шоста стрічка. Деякі отці церкви інтерпретували ці слова по відношенні до Христових смерті та Воскресіння. Після подвійного вступу Псалом один і два зустрічаємо першу молитву, автором якої є цар Давид. Голос Давида звучить у більшій частині псалтиря, тому й псалми називаються Давидовими. два Самуїла п'ятнадцять тринадцять говорить про те, що Давида оточувала велика кількість ворогів, і одну з ночей він провів, ховаючись у печері. два Самуїла сімнадцять двадцять два. Але, незважаючи на це, не переставав дбати про свій народ. два Самуїла п'ятнадцять чотирнадцять. Можливо, писар вбачав у прокляттях Семея, сказаних Давиду, контекст та сценарій нашого псалма. Нема йому в Богові спасіння. Третя стрічка. Між історією Давида та нашим псалмом непомітна аналогія, а також Єрусалим ще не називався Свята Гора, обрана Господом, бо там ще не була побудована святиня, і писар правдоподібно не мав жодного заміру ідентифікувати ситуацію Давида, лише вказав, що в хвилинах зради, приниження, вигнання, нерозуміння, смутку і так далі потрібно шукати порятунку в молитві.
Твір має власну назву, власного автора, класифікується як псалом, має форму благання, заноситься від першої особи, а його структура відповідає схемі класичного благання, в якому виступають три персонажі – вони, численні неприятелі, ти, Бог-Спаситель, і я, той, хто молиться. Автор псалма говорить про себе близько шістнадцяти разів. Окрім цього, у псалмі повторюються провідні слова, такі як «повстань» і «спасіння». Текст розпочинається закликом ім'я Господнього, перша стрічка. Після чого автор переходить, друга стрічка, до мови про противників з єврейської «сараї». Число противників протиставляється самотності автора, який занурений в смуток через те, що Господь, здавалося б, його залишив. Єврейські назви переслідувачі та противники, які змальовують ворогів, вказують на автора як на жертву. Псалом не говорить про конкретне значення звинувачення неприятелів. Нема йому в Богові спасіння, третя стрічка, але воно може означати, що автор опинився в критичній ситуації, яку неможливо розв'язати. У всякому випадку автор є без Бога, а також без надії. Та ти, четверта стрічка, є зворотнім моментом ламенації, і Бог, що до цього часу мовчав, з'являється на горизонті, приходячи до автора як щит та захист від переслідувачів. Далі, продовжуючи вживати військову лексику, Господь підносить голову свого вірного, щоб той з приниження перейшов до слави перемоги. Остаточно благання про допомогу не були даремними, і Господь, присутній на горі Сіон, п'ята стрічка, вислухав того, хто до нього закликав. У п'ятій стрічці контекстом життя автора є нічний спочинок. Можливо, йдеться про ніч молитви в Єрусалимському храмі в очікуванні, що Господь звернеться через своїх священників і принесе вирок спасіння. Можливо, ніч в загальному значенні є образом смерті, подібно як це було в часи творіння, Буття один, два, п'ять. День натомість є образом життя, бо кожен новий день, що народжується, є образом відновлення творіння, а також знаком перемоги Бога над смертю і злом. На закінчення псалма знову з'являється військова лексика, і восьма стрічка нагадує тріумфальну та переможну гру на сурмі. Звільнення в цьому випадку подібне до військової перемоги, яка змальована як повстання Бога зі свого сну мовчання.
Хто є автором цього псалма і для кого він був написаний? Лексика, хоча й має військове походження, однак не вказує на військовий стан. Правдоподібно, той, хто молиться, є звичайним віруючим у Господа, що змагається з життєвими труднощами, а його молитва є виразом його надії. У всякому разі, слова псалма не були написані, щоб підкреслити загальну людську схильність до ламентації, але як заохота для всіх тих, хто йде подібною дорогою та бореться з такими самими проблемами, щоб остаточно у Господі шукали порятунок. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.